Вітаю всіх на каналі Смачно дома. Покажу вам, що я сьогодні приготувала, можливо, якась ідейка сподобається і вам. На перше сьогодні суп гречаний, варю його завжди із світлої гречки. Кашу частіше люблю із жареної гречки, а на суп саме ось таку світлу, вона гарно розварюється і не сильно дає колір темний. М'ясо обов'язково, щоб був густенький. Потім зробила м'ясну підливу. М'ясо не прожарювала, зразу його посолила, поперчила, додала паприку і у такій каструльці з товстим дном протушкувала. Довгенько, мабуть, з 1,5 годинки, щоб воно було геть м'якеньке. Добавила багатенько цибулі і чесничок. Вийшла підлива. Завтра зготую або кашу, або макарони, і буде м'ясна страва. Потім піца. У нас сьогодні вийшло дві здорових, я вже їх порізала на шматочки. Тісто дуже вдале, тоненьке, пористе. Рецепт буде в мене на каналі. Заходьте, дивіться. Дуже зручно, що тісто приготувала з вечора, а на наступний день вже спекла піцу. Потім пожарила рибку, вийшла дуже смачна за рахунок особливого кляру. Рецепт теж подивитися. Така вона золотиста, просмажена, ароматна дуже виходить. Як гарнір до рибки сьогодні буде пюре, я начистила картошку, пізніше будемо вечеряти, відварю. Компот зараз варю часто, так як у морозилці в мене є багато ягід, то використовую їх. Зараз перелию у стаканчик, покажу, якого він яскравого кольору. За рахунок темних ягід, вишні там, єжевіка, не знаю, як правильно буде, ми говоримо єжевіка, чорненькі ягід. Чорна смородина, сливи. Я завжди переливаю у банку, мені так зручніше зберігати в холодильнику. Ще інколи із заморожених ягід люблю варити кисіль, солодкий, з крохмалем. Інколи теж таке готую. І ще поки сезон гарбузів, зварила гарбузову кашу. Вона корисна і ми її любимо. Кому цікаві мої відео, підписуйтеся, нажимайте пальчик вверх, підтримайте канал будь-яким коментарем. Бажаю вам миру та здоров'я. До наступного відео. Пока-пока.